Вона стартувала в Україні другого вересня двадцять четвертого року, і її метою є соціальна та фінансова підтримка українців та наших вітчизняних товаровиробників. Як це працює? Кешбек у розмірі десять відсотків від вартості придбаних українських товарів буде зараховувати покупцям на картку для того, щоб вони могли використати потім їх за своїм бажанням та за своїми потребами. Ліміт нарахувань становить три тисячі гривень на особу, і, тобто в місяць кожен покупець може придбати товарів на суму тридцять тисяч гривень, саме українських, та отримати на них кешбек, якщо ці товари зареєстровані у програмі. Перевагою є те, що кожен, хто є отримувачем кешбеку, може використати його на різні цілі, як комунальні послуги, це транспорт, мобільний зв'язок, ліки та спорт, кіно та інші свої будь-які потреби. Також їх можна задонатити на Зе Се У, і також ви можете придбати за ці кошти військові облігації. Програма також матиме значний економічний ефект, що є вкрай важливим для держави. Це і створення нових робочих місць за рахунок того, що ми всі будемо з більшим запалом купувати українські товари. Це і збільшення надходжень до бюджетів, адже за експертними розрахунками до сорока відсотків вартості від придбаних українських товарів далі повертається знову в бюджет в вигляді податків, і ми зможемо їх також використовувати на потреби Збройних сил України. Крім того, це матиме ефект детинізації економіки, оскільки кешбек надається виключно за безготівкові розрахунки, що підтверджуються фіскальними чеками. У Запорізькій області до проєкту на сьогоднішній день долучилося вже тридцять чотири місцеві товаровиробники та дві локальні мережі – це експерт-магазин «Веладіс» та «Апельмон». Що стосується коштів, багато кого цікавить, звідки ці кошти. Кошти надаються нашими міжнародними партнерами на реалізацію цієї програми, і умови отримання держави України цих коштів є саме спрямування їх на соціальні проекти. Тож, на теперішній час у нас вже є великий прогрес щодо реалізації програми «Національний кешбек». Вже зареєстровано понад двісті шістдесят сім тисяч українських товарів, на яких може розповсюджуватися дія цієї програми. І це е, саме тисяча триста п'ятдесят два українських виробники, які також приймають участь у цій програмі. Серед цих продуктів є як продукти харчування, це може бути меблі, одяг, це може бути будівельні матеріали і так далі, безліч товарів, які зараз є зареєстрованими у програмі, і ви, кожен як покупець, може скористатися своїм правом та отримати на них кешбек. Виключення становлять тільки товари підакцизної групи, це тютюнові вироби, це пальне, а також міцний алкоголь. Перелік виробників та товарів, які приймають участь у програмі, Дуже активно розширюється. Координатором цієї програми є Міністерство економіки, також до її реалізації долучилася Мінцифри, Державне підприємство «Дія», акціонерне товариство «Зроблено в Україні» та Державна податкова служба. Наразі також авторизовані одинадцять банків, які приймають участь у програмі. Це Ощадбанк, Приватбанк, Сенсбанк, А-банк, ПУМБ, Укрсиббанк, Монобанк, Акордбанк, Глобус, Укргазбанк та Банк Кредит Дніпро. Тобто кожен з нас може в цих банках оформити свої віртуальні картки чи фізичну картку і прийняти участь у програмі «Національний кешбек». Як приєднатися саме продавцям? Інформація для продавців. Ви маєте бути на загальній системі оподаткування, щоб прийняти участь у програмі. Також через портал «Дія» необхідно подати заявку про включення до переліку продавців та підписати цю заявку електронним підписом. Все дуже просто. Як же приєднатися виробникам? Виробники також мають бути зареєстровані відповідно на порталі «Дія», подати свою заявку про включення їх до переліку українських товаровиробників, підписати цю заявку КЕП, а також подати заявки щодо включення своїх товарів до переліку українських товарів, які будуть долучені до програми, та підписати цю заявку електронним цифровим підписом. Що стосується нас як споживачів. Для цього, як я вже сказала, ми маємо всі оформити, хто бажає прийняти участь у програмі «Національний кешбек», віртуальну електронну картку через застосунок свій банківський, або це може бути фізична картка, отримана в банківській установі, на яку буде в подальшому зараховуватися кошти кешбеку. Надати дозвіл на передачу даних по транзакції з обраних карток при купівлі товарів в магазинах, що долучилися до програми, оновити мобільний застосунок «Дія» та обрати послугу «Національний кешбек». Програма «Кешбек» набирає обертів, вже зараз до неї долучилося півтори мільйони українців, вже вони отримали перші нарахування на свої картки, і, як я сказала, вони можуть використати це напередодні опалювального сезону на оплату комунальних послуг або інші свої потреби, таких як спорт, кіно навіть і так далі. Можуть задонатити Збройним силам України. І хочу зазначити, що програма ця триватиме до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, поки, поки що таким чином визначений срок цього експериментального проєкту. Реалізовуватися він буде за кошти, які будуть передбачені на ці цілі в державному бюджеті. В цьому році це було три мільярди гривень, на наступний рік планується виділити державою шість мільярдів гривень. Колеги, Е, Покупці, які мали вже змогу отримати кешбек, вірніше придбати товари, вони е, отримають товари, вірніше отримають кошти на свої картки та зможуть їх використати за вересень-листопад до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а кошти, які будуть отримані за покупки, здійснені в грудні, вже стануть активними в лютому наступного року та можуть бути використані до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому всіх закликаю приєднуватися до програми «Національний кешбек», адже купуючи українське, ми підтримуємо нашу економіку і, безумовно, наші Збройні сили.